Так, вітаю, добрий вечір. Для мене неймовірно приємно бути з вами сьогодні, цього вечора. 20 років це дуже багато. не так багато конференцій можуть похизуватися таким віком. І також реальними результатами у створенні підтримці діалогу, а також у підтримці абсолютно конкретних проєктів, які є на користь як нашим двом країнам. Ам, так і європі в цілому, отже, найперше, я хотів би подякувати фонду Генріха Бьоля за ваші зусилля та за невтомну підтримку. Я також щаслива, що ви знайшли надійних партнерів в Україні, тому що без надійних партнерів для вас було би набагато важче стати тими, ким ви є сьогодні. і говорити про місцеве самоврядування в мирні часи. говорити ти набагато легше, бо все зрозуміло. Ми бачили по всьому світу багато прикладів, що сила держави росте знизу з місцевого рівня. коли розпочинається війна, то вам хочеться думати, що все має бути централізованим: сила, влада, ресурси і увага. Однак, давайте подумаємо двічі, і ви побачите знову і знову що влада і сила іде знизу. Там є реальна сила і структури можуть спускатися зверху вниз, але врешті сила держави вкорінена в щодо, щоденних е, рішеннях, які приймаються на землі. Українські команди це перші, хто е, реалізує і приймає рішення. Вони отримують е, все, що має працювати, критичну інфраструктуру, і зараз вони захищають цивільних під вогнем. Чи то біля лінії фронту напряму, чи не напряму від російських дронів та ракет, тому для мене дуже важливо ще раз підкреслити наскільки важливим є місцеве самоврядування і люди, які працюють на місцях під час війни, коли всі розмови точаться навколо центру. Тому я впевнений, що цьогорічна конференція, яка зараз відбувається. Ця для наших спільних зусиль so, my має my таку mind важливу mind, роль. Uh, Отже, зрозуміло, що uh, я uh, маю на увазі: Українська up, um, стійкість вибудовується uh, знизу це місцева сила, яка мобілізується на місцях. Я вже 20 років подорожую по світу як дипломат, і тепер за останній рік я подорожував по всіх куточках України, по всіх селах, селищах і я побачив, що справжня сила України там, і нам треба це берегти і шанувати, і підтримувати ще більш підтримувати. І це тільки укріпить нашу державу. Звичайно, що комуніке е, е, існує поза межами держави це втім дорога із двостороннім рухом, тому що громади підсилюють державу і навпаки. Якщо одне із них виходить із цього суспільного контракту, то структура самої держави починає бути крихкою. і Тут починаються реальні проблеми. Отже, громади мають бути членами повноцінними членами цілого, тому що Центр столиця, я маю на увазі адміністративна столиця і національний уряд не мають намагатися обмежити чи якось притиснути місцеве самоврядування, аби посилити самих себе. знаходження цього балансу це безкінечна боротьба щоденна, але нам потрібно залишатися на цій, цій лінії, тому що в цій баланс. Робить нас тими, хто ми є українцями, але як нам це вдається рік тому один мій друг з Херсонської області написав мені повідомлення і запитав чи буде в мене час зустрітися із жінкою із німецького села У мене було багато. Часу це було кілька місяців після того, як покинув уряд. Але мені було дуже цікаво почути чиюсь історію когось із низів. Я так багато чув голосів зверху, і я поговорив із жінкою, яку звати Катрін Еркер. Я сподіваюся, вона не заперечує проти того, щоб я називаю її ім'я, і вона. Розтопила моє серце. Вона не так багато знала про Україну до початку вторгнення, але вона читала про контекст. Вона присвятила себе тому, щоб допомагати Україні, але не тільки щоб створювати містки між а, селом у Херсонській області, і її селом, десь в глибині Німеччини, і нам обом потрібно більше таких людей, які створять ці мости, ці зв'язки і посилять зв'язки між нами. По-друге, я Знаю, що ви фокусуєтеся на важливих е великих віщах, але я закликаю вас. Я вас прошу. Я прошу вас звернути увагу до регіонів. На півдні Україні і на лівому березі Дніпра Це так важливо. Історично європейські країни були зобов'язані більше із центральними західними регіонами України. Але одна із загроз, яку ми маємо і ми маємо долати, це розпадання країни на двоє. тому, що Регіони, що ближче до лінії фронту, вони звичайно потерпають більше від війни. Але в тому ж е, так, так, так само звіти їде більше людей і більше е, бізнесів. І мені не подобаються ці терміни: правий берег, лівий берег, тому що вони більш актуальні не в 21-му столітті, а в 17-му, 18-му. Але це така реальність, що нам треба їхати на схід. Їхати на південь і робити там якомога більше, аби видати повідомлення, що люди там не покинуть і що ми готові їм допомагати. По друге, я би закликав ваш фонд і всі інституції, які хочуть щось зробити за для посилення спроможності місцевого самоврядування в Україні, масштабувати проєкти. Пілотуйте проєкти в одному регіоні, в одному місці, і масштабуйте їх далі для того, щоб вони як гриби розрослися по всій Україні. Нам треба покрити всю країну, і нам треба мати цілісний підхід до одних і тих самих фундаментальних питань. Наступний мій заклик це звернути особливу увагу до ситуації з ветеранами в місцевих громадах. Мир у повоєнній Україні залежатиме дуже дуже сильно від ситуації на місцях в тих самих селищах і селах. І це своєю чергою буде залежати дуже сильно від того, наскільки добре будуть інтегровані і залучені наші ветерани, і від того наскільки глибоким буде взаєморозуміння між тими, хто воював і хто ні. Це є фундаментальна історія. І тепер я хотів би звернутися до, ну, такого собі екстремального питання, але я думаю, що нам не варто мати окрему ветеранську політику в Україні, тому що будь-яка політика в Україні має бути ветеранською. Те, як наскільки ці люди відчувають себе вдома в своїх громадах, визначатиме безпеку, мир і процвітання України. Ну і на сам кінець Україна стане членом Європейського Союзу. Я в цьому не маю сумніву. Ми потребуємо одне одного, але що нам треба зробити, це навчити наші громади, що таке європейський союз, і які переваги він пропонує, а також яким чином громади можуть докластися до посилення зв'язків між Україною і ЄС в цьому контексті. Неймовірно корисним буде робити навіть найменше, наприклад, навчити місцевих працівників місцевого самоврядування про те, як робити міжкультурний діалог, як працювати всередині ЄС. Це буде той клей, який нас клеїть. немає перед нами легких завдань, і ми з вами були в різних ситуаціях. Проходили складне і попередні оратори в своїх промовах торкнулися цього частково, але правда в тому, що уряди приходять і йдуть, але держави залишаються. І Україна і Німеччина залишаться. І народи Німеччини і України залишаться. і нам треба зблизити їх настільки, наскільки ми тільки зможемо. Завжди будуть проблеми, завжди будуть виклики. Але нам варто бути скерованими. Простою метою, що наші нації будуть існуватимуть і ще століття, і нам треба думати наперед стратегічно, тому що наше процвітання, наш успіх і свобода, і безпека Європи сьогодні, завтра, навіть після завтра, залежатимуть від того наскільки добре ми будемо пояснювати. Важливість України в Європі і посилювати наші зв'язки. І я не можу уявити собі кращої країни ніж Німеччина, щоб очолити цей процес. Отже, я хочу подякувати вам за допомогу, подякувати вам за створення цих містків між окремими громадами по всій Україні. Це має фундаментальне значення. Майбутнє в наших руках тож зробимо це.